Цьогорічна зима, вона особлива. Особлива в тому, що цьогоріч ми навіть не хотіли, щоб було зимно, морозяно, зі снігом, тому що там на передовій стоять наші захисники. Але так чи інакше прийшла холодна пора. І от проаналізувати ті перші 2 місяці зими, грудень і січень, ми попросили агрометеоролога агрометеорологічної станції Миронівка Ольгу Ходир.
Цьогорічна зима розпочалась 30 листопада з переходом середньодобової температури повітря через 0 градусів в бік зниження, що майже в багаторічний срок, який припадає на 29 листопада, і майже співпала з календарним сроком. Якщо характеризувати грудень-січень, температурний режим утримувався здебільшого підвищеним. Лише перша декада грудня виявилась на 1,4 градуса нижчою за норму. Наступні 5 декад середньодекадні температури повітря перевищували норму на 2-4 градуса. Кількість опадів за період грудень-січень склала 72 мм або 95% від норми. І треба сказати, що майже всі опади спостерігались у грудні місяці. Сніговий покрив утворювався на полях декілька разів, був неістотним і завдяки підвищеному температурному режиму швидко руйнувався. Снігомірні зйомки проводились на полях майже кожної декади, але середня висота снігу не перевищувала 2 сантиметрів. Треба сказати, що початок 2023 року був дуже теплим. 1, 2, 3, 18, 19 та 20 січня було побиті температурні рекорди максимальної температури повітря, яка в даний період підвищувалася до 11-13 градусів тепла. Цьогорічні погодні умови осені дуже перешкоджали своєчасному проведенню посівної кампанії. Часті істотні опади затримували сівбу озимої пшениці. Більшість господарств району сіяли озимину у жовтні місяці. Але тепла погода жовтня і достатня вологозабезпеченість ґрунту на той період сприяли вчасній появі сходів озимої пшениці і нормальному подальшому її розвитку. Припинення вегетації озимої пшениці зафіксовано 14 листопада, що на декаду пізніше багаторічної дати. За результатами осіннього обстеження, проведеного на полях, озимина здебільшого пішла в зиму у фазі третій листок та доброму стані. Треба відмітити, що за період від припинення вегетації до цього моменту мінімальна температура ґрунту на глибині залягання вузла кущіння озимої пшениці нижче 6 градусів морозу не опускалася і була значно вищою за критичну температуру вимерзання, яка за зимовий період складала 14-16 градусів морозу.
25 січня з полів були відібрані зразки озимої пшениці для визначення її життєздатності. І можна сказати, що вже по результатам спостережень поки що гибелі рослин не виявлено і сподіваємося, що так і буде і надалі. 2023 рік – рік сподівань, віри в найкраще і в перемогу, і рік надскладних випробувань для кожного з нас. Агрометеорологічна станція продовжує працювати в штатному режимі, тримає стрій і, сподіваємось, своїми справами наближає нашу спільну перемогу. Відключення електроенергії по всій країні ускладнює проведення метеорологічних, особливо метеорологічних даних. Але метеорологи завдяки своєму терпінню, натхненню і наснагі продовжують бути на варті безперервних спостережень для своєчасного донесення їх до пункту призначення. Всі ми, кожен із нас сьогодні працює на перемогу, вірить в перемогу. І бажаємо всім цієї перемоги в цьому році і всього самого найкращого, терпіння нам і наснаги.